Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B7 2.0 TDI, повний привід. Звідки ви приїхали? З Києва. Так, подивимося на показники регенерації. Пробіг 317 тисяч. Кермо з B9 Passat. Дуже цікаво виглядає. Так, прогрітий майже автомобіль. 9 гектопаскалів на холостих, 10,8. Дистанція між регенераціями зараз 91, але власник авто мені показує скріншоти по місту 200-250, не більше. По місту 250. B7 Passat повинні бути під 400 по місту. Так, фіксую дані. 9 гектопаскалів на холостих, на обертах. 52. Багато напхав за 91 кілометр. І дивлюсь по форсункам. По форсуночкам все чудово показує, питань немає. Так, по помилкам теж нема нічого. Так, почну з того, що чистка завершена. Послідня стадія, ось що повисипало, зола сажомасляні. Сам процес не знімав, не золи, не сажомасляних, тому що були проблеми. Були проблеми саме по клапану ЕГР. Тяжко він давався, тобто був забитий наглухо. Не знімав також цю процедуру до того, яке воно було брудне. Зараз все чисте, як має бути. До чистки не сильно таки було брудне. Я вирішив не знімати, часу мало було. Зараз бачимо все чистенько. А причина була в слідуючому. Клапан ЕГР, який знаходиться ззаді автомобіля. Автомобіль повнопривідний, 4Motion. І цей клапан ЕГР вже калібрувався, тобто його вже реставрували з демонтажем. І як виявилось, клапан ЕГР, там своя така є реставрація, відкривається не повністю. Не повністю. Ось такий знаходиться ЕГР в даних автомобілях. Проблема в чому була? Реставрація цього всього діла була і зменшили хід, тобто демонтували, зменшили хід роботи цих зірочок, тобто цього півмісяця. І цей півмісяць Не повністю відкриває і перепускає вихлопні гази. І таким чином він був запакований. Оці всі соти були запаковані, що не давало проходу через бочку фільтр миючої рідини. Пробило потім, але все одно тиску особо в два рази збільшився. І збільшився він до тих пір, коли вже фінальна була стадія очистки, от тоді все нормально. Але під час чистки не дуже такий був тиск виходу бруду до миючої рідини із системи екології. І це не перший раз до мене такі автомобілі приїжджають після реставрації ЄГР. І виявлено було те, що цей клапан ЄГР був після якої-то реставрації. Що роблять? Це з зірочками всякі маніпуляції. І сам клапан отак чуть-чуть приоткрився і все. Але діагностуючи сам електропривід, електропривід повністю вроді би відкриває. А по факту він лише чуть-чуть. Ось і тиск був зменшений, і таким чином і соти були забиті. Зараз все чисто, все працює, але як він буде далі працювати в своєму неробочому діапазоні цих зірочок, точно не можу сказати, тому що реставрацію робив не я. Гарантію дати на цей ЄГР я не можу. Помилок по автомобілю немає, і для цього це все і було зроблено, щоб водію не були помилки на панелі приборів. А по факту ЄГР не повністю працює, тобто максимум 50% перепускає вихлопних газів. І таким чином він і не повністю може охолоджувати камеру згорання. Зараз все збираю до ладу, свічки накалювання вкручую назад до автомобіля. Прорізі на цьому індикаторі забрудненості немає сенсу робити, тому що тиск виходу вихлопних газів через магістраль ЄГР буде мінімальний. І до дроселя буде мінімально доходити вихлопних газів, які будуть змішуватися з повітрям. Тому прорізі тут нема сенсу робити. Просто збираю все так, правильно. Збираю все, як було назад на автомобілі. Вкручую.
І все. Свічки назад туди. І роблю холодний старт. Дивимося на комп'ютерні показники. Так, прогрітий у нас автомобіль. Другий циліндр форсуночка була з холоду в нулях, а зараз 1,4. Не дуже такий ідеал, але автомобіль має проблеми в тепловому режиму. Як завжди. Навіть продемонструю, що у нас сажовий фільтр майже сухий, 78 градусів кінечна точка. Ще не просох, але на холостих 0, на обертах що попало показує 20, 30, незрозуміло. Мало би показувати менше 20, але по факту автомобіль по тепловому режиму вже діагностую. Термостат не працюючий. 82 градуси антифриз, з радіатора 81, олива майже все в однаковому температурному режиму. Що це значить? Перейдемо до підкапотки. Так, якщо діагностувати термостат, ось у нас патрубок гарячий, просто гарячий. Автомобіль ще не прогрівся до робочої температури, щоб запустити сюди гарячий антифриз, а холодний антифриз з радіатора піде в двигун, щоб його остудити. А в нас патрубок гарячий. Через лопасті, якщо потрогати теж радіатор, теж він кип'яток, просто кип'яток. Що це значить? Це часта робота клапана ЄГР. ЄГР при цьому буде охолоджувати камеру згорання, тому що від інтеркулера температура йде ось через повітряний фільтр, туди в турбіну, по магістралі і інтеркулер. Він повинен бути холодним, тому що дизель дихає холодним повітрям для кращого стиснення в камері згорання і впорскування диспалива. Якщо радіатор буде гарячий, то він гарячий буде і заходити до впускного колектора, і таким чином автомобіль буде дихати гарячим повітрям, теплим, а ЄГР його буде завжди остивати.
І по манометру, якщо побачите, стрілки в різні боки скакають, тому що ЕГР відкривається і додає вихлопні гази додаткові, і це все неправильний вихлоп, стоячи тут на місці. І по манометру буде все незрозуміло. Термостат, ось там він знаходиться під заміну. Те, що під повітряним фільтром, власник авто його замінив, тому що автомобіль зовсім не грівся. Зараз щось гріється, але при діагностиці вже фіксують основний термостат не працюючий. Висновок по даному автомобілю хочу зробити такий, що по клапану ЕГР, те, що він після якої-то реставрації, не можу сказати, як він буде довго працювати, але він відкривається на 50-60%. Тобто, якщо з автомобілем є якісь проблеми, як наразі термостат не працюючий, і ЕГР постійно буде охолоджувати камеру згорання, тому що в міському циклі зимою плюс-мінус, а влітку, звісно, він буде дуже часто працювати. От тоді і він і заб'ється, ЕГР. І якщо би був би оригінальний ЕГР, він би на 100% відкривався, і так, щоб він забився, що навіть через фільтр спочатку не проходило нічого, нічого не можу сказати. Але якщо виправити технічний стан автомобіля, а саме основний термостат тут не працюючий, вже менше буде проходити температура до інтеркулера, і ЕГРу не прийдеться дуже часто працювати. Але коли він відкриється, то відкриється на певний час і менше буде він працювати. От такі маємо справи. Гарантія на автомобіль теж видається. Наступна чистка на 470 тисяч. Звісно, якщо у володінні буде цей Volkswagen Passat B7 у власника на такому пробігу. Але для цих автомобілів не важливо пробіг, для них важливий технічний стан. Автомобіль може приїхати на чистку на 470 і слідуюча буде на 620 кілометрів. От тоді вже можна дивитись на 600 з чим-то кілометрів, як автомобіль працює. В плані, чи не прогорів сажовий від неправильної роботи двигуна, а сажові фільтра прогорають тільки від неправильної роботи двигуна. Тобто неправильна паливно-повітряна суміш, газ в пол не допоможе. Навпаки, погіршить ситуацію в сажовому фільтрі. І там тільки заміна. Але якщо навіть і вирізати, то технічний стан автомобіля неправильний, то і вирізання доб'є ту машину вже до ручки, як кажуть, Майстри. Всі рекомендації по технічному обслуговуванню автомобіля власнику авто надав особисто. І все. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення. Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B7 2.0 TDI, механіка. На чистку всієї системи екології без демонтажу. Буде робитись чистка ось таким апаратом. Нагадаю, це не водород, не воднева очистка, це зовсім інакше. Чиститься все повністю від сажового фільтра, ЕГР, всі його магістралі, гаряча частина турбіни геометрія, це на Євро 5 екологіях, <clears throat> впуск, випуск, дросель, все, де ходить повітря, вихлопні гази і навіть камера згорання чиститься. І для цього мені потрібно демонтувати свічки накалювання. Технологія підключення моя власна, не розголошую. Але багато хто запитує і цікавиться, що водород – це те саме. Але скажу так, водород – це газ Брауна, горюча суміш. І коли під'єднують водород до повітряного фільтра, заводять автомобіль, він працює. І цей принцип просто випалюється повністю дизельна суміш або бензинова, якщо бензиновий двигун. І все. Отакі всі нагари ніяк не вичистить ніяка воднева очистка. Власника авто знайомий займається водородом і спрогнозую наперед, цей знайомий пограється цим водородом і закине це діло все нахер. Тому що не працює водород, він нічого не чистить. Це просто така забавка. Мій апарат, це минулий апарат, воднева очистка. Я теж ним грався цілий рік. Потім розібрав його, викинув все начиння, що було всередині, в підвал, і сконструював свій апарат, який 100% чистить масляну золу в сажовому фільтрі, оці всі нагари чистить, що в ЄГРах всі магістралі, всі оці магістралі, ось там космічні пейзажі чистить, дроселя не видно взагалі, де він там і знаходиться. Все чорне. От мій апарат 100% чистить, на яку гарантію даю 150 тисяч кілометрів пробігу. Тому що за 150 тисяч можна їздити і буде цього всього діла не так уж багато.
Буде, тому що дизель, але вже після 150 тисяч потрібно або повторно чистити, або приїхати на діагностику, на перепровірку, в якому стані. Можливо, і не потрібно чистити, якщо автомобіль дуже в доброму технічному стані і експлуатується 50 і більше відсотків траси. 100% по місту, ну, звісно ж, може бути і більше. Так, під'єдную зараз апарат, роблю чистку і дивимося, що моя очистка буде викидувати у фільтр бочку. Триває процес очистки системи екології. Перша стадія, ось що понасипало із сажомасляних, які шматки, лапті, все, що хочеш. Воднева очистка таке вичистить? Питання, а ну, в коментарях жду. Чи вичищає таке? Звісно, що ні. Так. Зараз подивимося, що випадає із системи. Далі бачимо, який асфальт виливається. Чистка буде тривати, поки не буде повністю біленька піна. От тоді буде і очистка завершена. Промивка, просушка і все. Зараз чищу без цього фільтра, тому що забиває весь фільтр. Далі ще один фільтр є, але оцей, як для показу на відео, вже по 10 разів його міняти не буду. Без фільтра почищу. Так, чистка завершена. Стан чистоти після мого апарата «Сажотрус». Так, там теж чисто, але бачу, є залишки, а залишки — це свідоцтво того, що минулий власник цього автомобіля, вже видно дросель там, минулий власник неохайно ставився до автомобіля, тобто не слідкував за станом технічним свого авто. Це новий власник нещодавно придбав, то приводить його в порядок, скажімо так. Свідоцтво сильно запечених сажомасляних, які там в сотках, якщо виміряти їх, і на картинці некрасиві. Це свідоцтво того, що минулий власник дуже неохайно ставився до автомобіля і часта робота клапана ЕГР була. Під час чистки, звісно, ЕГР заклинив, який знаходиться там ззаді двигуна. І я подивився на його стан, а він не оригінальний. Тобто і на нього, в принципі, гарантія не буде в 150 тисяч. Краще би був би оригінальний, заклинивший.
Питань по ньому потім не буде. Роблю всі адаптації, калібровку, чистку, і він тоді ходить разом з системою екології 150+ без проблем. А в даному авто не оригінальний, тобто вже були проблеми з ЄГРом, його замінили на більш дешевий китайський. Як він буде ходити, мені невідомо. По відгукам від власників від 20 до 30 тисяч вони ходять. Але щоб із цим китайським ЄГРом не було проблем, тобто він може ходити і 50, і 100 тисяч, і можливо більше, тому що нещодавно замінений, потрібно, щоб автомобіль був в технічному стані. Технічний стан не дасть цьому ЄГРу дуже часто працювати, тому що оці всі залишки – це часта робота ЄГР. Пеклося там аж майже завжди влітку, завжди ЄГР був відкритий і, можливо, він і згорів. А також власник каже, що і замінювався сажевий фільтр. І це ще одне підтвердження, що перший власник добивав машину до тих пір, поки не згорів ЄГР і разом з ним і сажевий фільтр від неправильної роботи двигуна. А що тут не працююче, зараз заведу автомобіль і буду бачити всі якісь дефекти. Ставлю назад, все собираю, як воно було. Свічки накалювання, як завжди, змащені керамічною пастою. Через 100 років теж можуть відкрутитись без проблем. Так, і щоб дросель завжди був чистенький, навіть якщо в автомобілі щось не так, ось роблю такі прорізі. Ось такі прорізі. Тобто не буде навантаження на дросель. Ось так воно під'єднується квадратиком до дроселя через магістраль клапана ОГ. І коли ЄГР буде відкриватись, весь тиск через квадратик не буде засирати той дросель так в хлам, як він був до цього. А частина тиску буде проходити далі до впускного колектора. І таким чином дросель залишиться завжди, завжди чистеньким, тому що система вентиляції картерних газів, масляні пари в кожному автомобілі є, особливо в дизелі. Завжди будуть підмивати впускний колектор, дросель, а ЄГР, якщо відкриється, то частина тиску піде в впускний колектор.
І змішування вихлопних газів і повітря завжди будуть. Якщо його туди розвернути, це неправильно, тому що ЕГР відкрився і сразу два циліндра отримали вихлопних газів від ЕГР. А перший і четвертий не в достатній кількості. Це неправильно. А в моїй технології 50 на 50% буде змішування повітря з вихлопними газами і розсіювання до всіх циліндрів. Фінальна стадія очистки фільтра ось що показало. Автомобіль працює на витяжці. По показникам вже діагностую непрацюючий термостат, однакова температура антифризу, потім вихід з радіатора однакова, олива однакова. Потім по форсункам з холоду другий циліндр, ну так, під 2 міліграма показував, але по мірі прогріву автомобіля все стабілізувалось. Так, майже прогрітий сажевий фільтр, ще не досушений після чистки. На холостих 0 показує. І на обертах зараз провірю, як вся система екології працює. Цього предостатньо для провірки, тому що ЕГР постійно відкритий на даний момент і обідняє паливно-повітряну суміш, охолоджує все, що завгодно, тобто неправильно працює сам двигун із-за відкритого термостату. Перейдемо до підкапотки. Онлайн буду знімати. Датчик під'єднано манометр замість диференційного тиску. Так, патрубок гарячий, ЕГР працює завжди. Патрубок кип'яток, просто кип'яток. Радіатор кип'яток і дальній патрубок. І дальній патрубок теж кип'яток. Термостат не працюючий. Як виходить? Від основного радіатора, це я в минулому відео розказував, тепловіддача йде на інтеркулер, і автомобіль дихає теплим гарячим повітрям. Щоб дизель мав стиснення і менше викиду сажі, потрібно холодне повітря. Але ЕГР при цьому ділі буде відкриватись, щоб плюс-мінус нормальна температура заходила до впускного колектора.
Якщо цього немає, ЕГР і цей може згоріти, якщо неправильно працює термостат. Так, під'єднав датчик диференційного. -1, 0. Дуже гарні показники. Вже прогрівся сажевий, тиск в сажевому 100% впав на обертах 14-13. Ідеал. По факту може бути там і двадцяточка, якщо взяти по манометру. Але йому не дає працювати паливно-повітряна суміш від термостата. Так, всі адаптації пройдено по автомобілю, все перепровірив і помилок немає. І так, висновок по автомобілю. Я думаю, було інформативне відео про Passat B7 C і минуле відео, де неробочі термостати і як вони впливають на систему екології. Часта робота клапана ЕГР, тому що тепловіддача від основного радіатора на інтеркулер. От тоді клапан ЕГР буде дуже часто працювати. Але в цьому автомобілі китайський ЕГР, він не ремонтопригодний. Тобто, якщо він десь колись знов дасть збій, тільки заміна. Бажано з розборки, оригінал, можливо, отреставрований, можливо, перевірений на розбірці його правильність роботи. Але Китай тільки на смітник і все. А також про водневу очистку, що все починалось відео. Таке вона не вичистить. Задайте питання тому, хто чистить водневою очисткою. Мінімум індикатор забрудненості, якщо зняти до і після, чи воно таке вичистить. От вам стане і ясно. Я з цією водневою очисткою грався теж. У мене є відео, де я розповідаю про коли в мене цей апарат мій був колишня воднева очистка. Зараз це абсолютно мій апарат власного виробництва. Також надаю гарантію після своєї чистки на стан чистоти системи екології на 150 тисяч кілометрів пробігу. Наступна чистка на 415. Але щоб це все працювало і щоб не було наслідків, які були до цього, що придбав від першого власника проблем, згорівший сажевий, згорівший ЕГР, потрібно дивитись за технічним станом. Мінімум термостат зробив всю цю біду, що був замінений тут і сажевий, і китайський ЕГР. От такі то діла з всіма дизелями. Нічого складного немає. Правильна робота двигуна, і екологія теж буде працювати разом. І дистанція буде між регенераціями теж інакша, тобто більша. Ці двигуни мінімум 300 по місту повинні виконувати дистанцію. Мінімум. Якщо автомобіль виконує 200, він вже несправний або по екології, або по охолодженню, або ще якісь можуть бути проблеми. Всі автомобілі, які до мене приїжджають на чистку системи екології, перевіряються повністю загальний стан. Починаючи від системи екології, системи вентиляції картерних газів, система охолодження, система паливна і дещо надув турбіни і все інше. Масляна система також перевіряється повністю. І в даному гарантійному листі на зворотній частині є всі зауваження, що потрібно виправити, щоб автомобіль був повністю ідеальним. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.